Польща закликала своїх громадян терміново покинути Білорусь, оскільки ті можуть зіткнутися з подіями, що не будуть корисними для них. Таку заяву зробив речник МЗС Польщі Павел Вронський. І після того, як у Білорусі затримали поляка, який начебто шпигував за російсько-білоруськими військовими навчаннями «Запад-2025». Цитую: «Це не демократична країна, а також недружня до Республіки Польща країна», йдеться у заяві Вронського. Ну і ще одне повідомлення. Служба зовнішньої розвідки України повідомляє про встановлення Кремлем тотального контролю над молоддю. Так, зокрема, Росія створює централізовану модель ідеологічного контролю, використовуючи держфінансування медіа та освітні платформи. І цього року російський уряд витратить 66 мільярдів рублів на програми так званого патріотичного виховання. При цьому 20 мільярдів з них піде на рух «Движение первых». І це річний бюджет автономної області. Також Мінцифри Росії планує за 5 років встановити 5 мільйонів камер з функцією розпізнавання облич.